Привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео ми поговоримо про звукозапис, загальні принципи, види обладнання і корисні поради для початківців. Будь-який аудіофайл, незалежно від його вмісту, музика, голосове повідомлення або ж звуки природи, має певні об'єктивні параметри, розуміння яких дасть нам краще уявлення про принципи звукозапису. Перший такий параметр – це формат файлу. Насправді існує кілька десятків різноманітних форматів аудіо, але усі вони можуть бути розділені на три категорії. Без стиснення, наприклад, формат WAV, який є найбільш розповсюдженим форматом для запису аудіо. Він записує максимальний об'єм даних і, відповідно, дає найбільші можливості при обробці. Мінусом цього формату є його об'єм. Нестиснене аудіо займає багато місця. Зі стисненням без втрати якості. Наприклад, популярний сьогодні у колі аудіофілів формат FLAC. Зберігаючи якість звучання оригінального WAV файлу, він стискає його у 2 із лишнім рази, зі стисненням і втратою якості. Тут найбільш розповсюджений на сьогодні формат аудіо серед усіх можливих, а саме MP3. Головним безсумнівним його плюсом є великий ступень стиснення. Типовий для онлайн-прослуховування MP3 файл займає у 11 разів менше місця, ніж його оригінал до стиснення. Мінусом же тут є значна втрата якості, що особливо помітно при прослуховуванні на high-end апаратурі. Проте не варто впадатися в снобізм з цього приводу. Жодні безпровідні навушники компанії Apple не підтримують формат аудіо без втрат, за виключенням найновіших AirPods Pro другого покоління. І навіть там різниця не надто суттєва. Але навіть якщо ваш аудіофайл збережений у форматі WAV без жодних втрат, це, можна сказати, потенціал запису, а за його якість відповідають наступні параметри. Другий параметр – частота дискретизації. Частота дискретизації, яку ще називають частотою семплювання, sample rate, це показник того, скільки разів за секунду відбувається замір звукового сигналу при його записуванні у цифровий файл. Тобто низька частота дискретизації відповідає низькій роздільній здатності і не дозволяє якісно відтворити на записі усі деталі. Висока частота, навпаки, дає можливість більш якісно записати матеріал для подальшої обробки без втрати якості. Щоб пояснити значення цих складних слів, вдамося до аналогії. Зараз ви бачите зображення із роздільною якістю 10 на 10 пікселів. На ньому неможливо зрозуміти, що саме зображено. Збільшимо кількість пікселів, і тепер у нас 100 на 100. Ми можемо з легкістю розпізнати, що саме зображено, проте роздивитись якісь деталі досить важко. Тепер 1000 на 1000 пікселів. І ми бачимо, як роздільна здатність впливає на рівень деталізації і нашу можливість бачити неспотворену картинку. Частота дискретизації вимірюється у кілогерцах 6, 44, 192 кГц, або, як, наприклад, у програмі Adobe Audition, позначається тисячами герц від 6 до 192 тисяч герц. Стандартом, який дозволяє записати у файл усі звуки у спектрі сприйняття людського вуха, є 44,1 кГц.
Усе, що нижче, веде до втрат якості, а усе, що вище, збільшує навантаження на комп'ютер, хоча дозволяє більш гнучко налаштовувати звук, змінювати швидкість чи висоту звучання. Розрядність, або як її ще називають, бітність. Це показник, який визначає точність вимірювання звукового сигналу і позначається в бітах 8, 16, 24 або 32 біти. Чим вища бітність, тим точніші заміри відбуваються при записуванні файлу, і тим менша кількість фонового шуму, який зумовлений природою записування цифрових файлів. Стандартом тут є 24 біти. Отже, якщо підсумувати вищесказане, то стандартом записування звуку є файл WAV з частотою дискретизації 44,1 кГц і розрядністю 24 біти. Усе, що нижче, призводить до втрати якості, усе, що більше, підвищує якість за рахунок збільшення об'єму даних. Тепер давайте поглянемо на прикладі відео, яке ви зараз безпосередньо дивитесь, яке ж обладнання необхідне для запису звуку. Першим елементом у нашому сетапі є направлений мікрофон. Функція мікрофону – це перетворення звукової хвилі в електричний ток за рахунок коливання мембрани. Загалом більшість мікрофонів поділяється на дві категорії – динамічні і конденсаторні. Якщо спробувати скоротити усі технічні тонкощі, то конденсаторні більш точні і уловлюють більше інформації, але вимагають додаткового так званого фантомного живлення і схильні до явища кліпінгу, коли занадто голосні звуки починають спотворюватись. Більш детально про нього ми поговоримо у наступному відео. В свою чергу, динамічні менш чутливі, але не такі вибагливі до умов запису. Мікрофон, на який ми проводимо цей запис, конденсаторний і направлений. В народі їх називають мікрофон-пушка. Він дуже добре вловлює звук, який іде попереду, і відсікає звуки зі сторін. Також існують всенапрямлені мікрофони, ті, які однаково добре вловлюють звуки з усіх напрямків навколо мікрофону. Це, наприклад, мікрофони-петлички. Після мікрофону електричний струм проходить по аудіокабелю. Наш мікрофон підключено за допомогою XLR кабеля. Лише такий вид комутації, тобто з'єднання, дозволяє передавати фантомне живлення на мікрофон. Проте конкретно наш Rode NTG 4+ оснащено внутрішнім джерелом живлення. А тому ми могли б підключити його за допомогою кабеля XLR на міні-джек, який не може передавати додаткове живлення. Одразу звернемо вашу увагу на те, що у XLR кабелів існує два види конекторів – female та male. Якщо ви бачите три металеві штифти всередині трубки конектора, це male. У нас це ще називають папа. Якщо ж ви бачите три отвори на торці конектора, то це female або мама. Не дивуйтесь таким назвам, бо люди, які їх вигадали, не надто переймались чимось, крім своїх комутацій, а тим більше гендерними ідентичностями. Також варто зауважити, що існує і два види конектора міні-джек. Різниця у них трошки менш очевидна, але все ж таки суттєва.
TRS-конектор має три контакти, а TRRS – 4. Конектор з чотирма контактами підходить для використання лише з мобільними телефонами або ноутбуками, у яких один і той самий порт використовується для підключення і навушників, і мікрофону. Якщо ви спробуєте підключити міні-джек, розрахований для мобільних телефонів, до аудіорекордера або напряму у свою камеру, то нічого не спрацює і вам знадобиться шукати перехідник. Тому звертайте на це увагу і перевіряйте техніку заздалегідь. Завершує наш комплект аудіообладнання портативний рекордер. Це і є той пристрій, у якому електричний сигнал, що отриманий від коливання мембрани, оцифровується, набуваючи тої самої частоти дискретизації та бітності, і записується у вигляді файлу. Подібні пристрої зазвичай мають кілька варіантів підключення і різну їх кількість. Ми використовуємо рекордер Zoom H5, у якого є можливість підключити одразу два мікрофони за допомогою XLR кабелів з можливістю передачі фантомного живлення. Про те, як налаштовувати рекордер для запису, ми поговоримо у наступному відео. А зараз лише відмітимо, що при виборі звукозаписуючого пристрою варто якраз враховувати всю ту інформацію, яку ви могли почерпнути з цього відео. Якщо ви плануєте використовувати конденсаторний мікрофон, зверніть увагу, чи наявний XLR-вхід і чи підтримується фантомне живлення. Зверніть увагу на частоту дискретизації 44,1 кГц – це мінімум, нижче якого не варто опускатися. Зверніть увагу на бітність 24 біти оптимально, 16 – мінімум, 32 – звідки у вас стільки грошей? Отож, враховуйте ці рекомендації, починайте підбір обладнання і дивіться наступне відео, у якому ми розповімо про типові проблеми початківців у цій сфері, що з ними робити та й взагалі пройдемось по загальним рекомендаціям. До зустрічі! Все, можна вставати йти.
Да, все, класс.
Перекур, перекур.